Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні, з утієї. Але тут воно все у нас буде. Сьогодні до нас приїхав наш підписник на такому студебекері. Підписник — це мій батько, їздить на такому апараті. Ось можу показати. Ось цей чорт бородатий, вусатий. В общем, в чому прикол? Каже, що даю газу, робить, тра-та-та. В общем, непонятно, що за приколи. Будемо з вами дивитися. Будемо знімати. Тут під цією кришкою там стоїть у нас карбюратор. Будемо дивитись клапана, шукати причину, чого він протраює, чого він прострелює. От якось так. Можете подивитися, як все це файно виглядає. Отакі фости. Отакі шикардосні. Бля. Такі речі не кожен день трапляються. У нас взагалі дуже рідко, але людям треба допомагати. Тому зараз починаємо все це діло дірібаним, розбираємо, буде де щось цікаве, включимося, покажемо. Так, шановні, продовжуємо. В общем, стягли ми цей карбюратор. Прийшлось, звісно, помудохатися на сто дурних, але не суть. Зняли все. Є тут така шикарна річ, бачите, датчик положення дросельної заслонки. На що він тут потрібен, ніхто не зна. Ну, він тут є. Мануали, в принципі, рекомендують його не рушити, не здвигати, бо тут є ексцентричний отвір, бачите. То можна датчик відносно дросельної заслонки якось кудись зрушити. Ну, то не суть. Ще один немаловажний момент. Тосольний патрубок, бачите, він такий весь в нальоті. І один патрубок був забитий. Ну, подивимось, що там як. Зараз теж все це діло розбираємо, будемо мити, чистити. Розбирається, в принципі, як звичайний китайський карбюратор із скутера. Десь, десь то так. Ось такий паливний фільтр.
І там всередині ще сітка стоїть.
А ми зараз подивимось. Коментатор ось збоку нам допомагає.
У, шла, у шлангі.
Ага. Може, щось і є. Да, щось є. Щось є. Зараз подивимось.
Пінцет номер один.
Да, зажим, спирт, огурець. Оп.
От. Вона пожамкана вся, то що воно все це діло должно стояти от тут. От так. Ну, та не суть. Обережно не падайте, тримайтесь міцно. Отак. Фільтр. Так, що у нас тут ще? Ну, давайте підсосіс викрутимо. Все одно нам тут поки що не потрібен.
Всі резинки пожмакані, блин.
Угу. Бачите, навіть розлазиться ось резинка.
Угу. Та года уже.
Угу. Ручний збагачувач. Теж, бачите, він якийсь такий в нальоті весь. Я думаю, тут був спиртовий бензин. Ну, то подивимось, що да як. Тут он також мусор засрано. Але то не суть. Так, добре, їдемо далі. Що ми тут йому можемо ще відгвинтити?
Холостий ход.
Та холостий ход. Давайте ще знімемо тягу ускорителя. Оцю ось штучку. Шплінти такі. Що? Буде тут, мабуть, як завжди, гвіздок торчать. Оп. Так. Так, тяга ускорителя все знято. Так, воно нам тут нічого не заважає. Так. Тут вісім.
Угу. Балалайку в руки возьму.
Угу. Так. Втулки, гровера. Бачите, скільки всього набрано. Отак от. Так, єсть. Це у нас регулятор холостого хода. Регулірен, регулірен. Все, це нам не потрібно. Ну то що, давайте зільємо цю мачмалу, що тут є. Открутимо. Щось та й открутимо. Зараз. Ускорительний клапан чи насос. Раз.
Чи може сначала отстойник?
Два. Та зараз подивимося отстойник. Три. Все це діло зірвали. Тепер отстойник. Раз. Два. Три.
Чотири.
Вони всі одинакові ці.
Да. Ну, а може, і не одинакові. Може бути два довших, два коротших. Зараз подивимось. Та не однакові. Так. А мазюта есть.
Угу.
Бачите. Грязюка. Ну, грязюка та й грязюка. Значить, що мені не нравится. Бачиш, як поплавок лежить.
Угу.
Він должен бути отак, а він дуже щось він лежить. Такого бути не повинно. Надо якось регулірен. В общем, щоб ви розуміли, бачите, як поплавок лежить. Він должен стояти, ну, скажімо так, паралельно е, лінії розділу, а він дуже притоплений. Десь якийсь прикол в чомусь є. Будемо дивитися, будемо розбиратися. Оце не є good. Так, хорошо. Давайте. Давайте. Ускорительный, ускорительный сцикун. Де щось чмикає, подивимось тоді. Так.
Воно тут і не регулюється.
О, яка игла.
І нічого не підгинається.
Не знаю. Може, десь щось. Так не може бути. Так. Поплавок вроде бы не драний. Ну, так, по крайней мере, не должно быть. Должно быть все чітко. Лізем до наших любимих жикльорів. Бачите, яка отвертка? Нормально заточена. Тут підбираємо зараз ключик. На вісім багато, мабуть, на сім. Так от. Трубочку сильфонну притримуємо. Так. Жикльорчик пробуємо викрутити. Раз. І все пішло.
І фамілію його подивитися б.
Бачите, ніде нічого не задерто, не зламано. Не так, як ви вмієте. А фамілія на ньому, я вам зараз скажу, що даже пише. Щось даже пише. Звісно, дуже погано видно. Бачу сто двадцять п'ять, а більше nicht люфтірен. Пише сто двадцять п'ять.
Добре, є.
Це, глав, це главний.
Да, то головний. Тепер відкручуємо розпилитель.
Должен сто дев'яносто п'ятий стоять. Ну ладно. Роздивимо.
Розпилитель. Ось такий розпилювач. Розпилитель, розпилитель. Кстати, там он якась кака. Капелька така бачу. Отям. Отям, отям, отям. Ну, то таке. Так, це у нас ігла. Ігла. Тепер беремо ще одну отвертку, правильно заточену. Ліземо в жикльор холостого хода. Акуратненько викручуємо, так як ми то вміємо. Раз. І Вася. Отакий він.
І тоже фамілія.
А фамілія на ньому, знаєте, що написано? Щось написано. п'ятдесят ес. Що п'ятдесят ес, невідомо. Так, добре є. Їдемо тепер далі.
Де ти поки оцей закрутить і посчитать.
Так, продовжуємо. Да, зараз закрутимо, ми ж не, ми ж не сьогоднішні.
Посчитаем.
Знов нас трошки відволікли. Значить, дивіться, є тут винт якості суміші, ось він. Зразу його викручувати не потрібно. Потрібно його закрутити до упора і порахувати кількість обертів, щоб потім не мудохатися, не, не настраювати. І от поїхали. Пів, один, півтора, два, два з половиною, три. Все. Три оберта. І тепер можемо його сміливо викручувати, щоб подивитися в наш канал. Так, тут, бачите, отака конструкціон.
Резинка должна быть.
Пружинка, шайбочка, да, резинка є. Резинка, звісно, трошки роздавлена. Ну, не суть. Саме головне, що вона тут є. Все, продовжуємо далі. Тепер давайте переходимо з вами куди? Ось сюди. Вакуумний клапан. Раз. Кейхін, Made in Japan написано. Отам он. Отам, отам. Бачите? Бачите. Japan — это вам не хухри-мухри. Це не Китай. Це Japan. Ух ти, яка тут пружина дебела.
Дебела, блядь.
Дебелюча. Щось тут якесь таке все риже, все чи в бензині, чи в маслі.
Чи в говне.
Та ні, бензином смердить. А чи він тут должен бути? Непонятно. Що тут таке риже? Отаке якесь непонятне.
Тесно, душно все в говне, скачет лодка по волне.
Не матерись, нас будуть дивитися діти.
Так, це є. Ну, давайте тепер верхній хохотальник йому відкриємо. Раз, два, три, чотири. Так. Візьмемо коротшу викрутку, щоб удобніше було нам крутити. Диньк.
Диви, пружина теж тут.
Та невеличка.
Та велика.
Ну, ні, вона може і велика, але в неї жорсткость невелика.
Хіба, хіба откусили?
Во какой пружин. Тут також воно якесь непонятне силівідол чи що тут таке. Ну, хай буде. Так, мембраніус на місці вроде би. І вроде би встановлений правильно. Ой, який. Також, бачите, ось натир якийсь такий цікавий. Це не пойму, що це таке. Вроде би нема нічого. Вроде би нема нічого, ніякого там не гвинта. Ну, тут такий зазубень, бачите? Воно і тут таке саме є. Значить, це може бути заводське, да, фрезеровка заводська. Отаке, отаке якесь воно натерте. Картузик. Ігла.
Там ще викручується по-хитрому.
Да, да, да. Ну, це нам не потрібно, це дозатор.
Та хай буде.
От якось так. Та й що, більше я тут не бачу нічого. Що ми можемо від ціля ще викрутити і витягти. Це все є. Тепер давайте подивимось на наш ускорительний насос. В якому він у нас тут стані знаходиться. Все це діло помиємо, почистимо. І подуємо також.
І там пружина міцна. А її що там нема?
Є.
Промерзла.
Ось така пружинка, ось такий у нас мембранчик-грибочок. Ну, тут зрозуміло, що дуже-дуже тонюні жикльорчики. Бачите, там його тільки-тільки з мишине око. Ось один канальчик, ось другий канальчик. Якось так. Це, я так розумію, перепускний. Ось він іде знизу і виходить ось сюди. Тут по логіці вещей должен бути шарик, кулька підпружинена, що в одну сторону дуй, назад ніхт. От якось так. Ну та що, ми зараз чистим миєм, збираємо в зворотньому порядку і будемо дивитись, що він у нас уміє чи не вміє. Буде щось цікаве, включимось. Так, любі друзі, продовжуємо. Значить, дивіться, зняв я колінце тосольного подогріва. Встановлюється він у нас ось дира, бачите, оце воно отаким макаром тут встановило. Чому ми сюди полізли? Ось цей ось патрубочок, він весь такий був в порошкові, в окислі, ось бачите, отаке. В общем, оце ось колінце обратки, воно було забите, воно не дулося, ніде нічого ніяк. Дивіться, яка тут хитра конструкція. Тобто подача ось заходить через латунну чи мідну трубку, ударяється о стінку самого карбюратора і вертається вже поза, поза мідною трубкою цією і должно виходити ось сюди. Тобто оцей ось канал весь був забитий. З горем пополам я його прочистив, медична ігла в чергове нам допомагає. В общем, бензинчиком сюди, повітрям, в общем, продули, прочистили. Тому на це все діло звертайте увагу. Зараз оце все трошки окисли дочищаємо. Отак. І будемо все це діло збирати. Якось так. Так, любі друзі, все зібрали, все чітко у нас вийшло, все на місці. От якось так. Бачите, все тут працює. Все так, як повинно бути. Помазали трос підсосу збагачення механічного. В общем, ну, якось так все це діло виглядає. Зараз тепер підемо ставити і дивитись, що воно у нас вийшло. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, клапана подивились, все чітко. Отак цей цундапік у нас працює. Зараз прогріється трошки. Підрегулюємо, може, карбюратор. Подивимося, якщо потрібно буде, то. Так, чекаємо, поки гріється. Гарний вихлоп.
А ну сними, сними. Самец!
Самець, самець, да, самець.
Самец!
Добре чути, як працює. В общем, гріється, буде щось цікаве, включимося, покажемо. Так, шановні, в общем, зібрали все. Значить, дивіться, в чому прикол. Чуєте, як пострілює, таке, як працює отсечка. В общем, спор у нас зайшов із батьком, що такого раніше не було. Значить, дивіться, зараз я її заглушу. Значить, тут у нас стоїть повітряний фільтр. Е, Він каже, що він фільтр поміняв, поставив новий. Да, фільтр тут новий. Е, Я вам скажу, що це дуже нагадує ту ситуацію, що у нас було з мотопомпою. Після того, як помили фільтр, таке як бідна суміш. Е, Це один момент. По-друге, жикльор там стоїть сто двадцять п'ятий. Батько стверджує, каже, що должен стояти сто дев'яносто п'ятий. Ми туди не лазили, не крутили, все може бути. Але як варіант, як варіант, я йому раджу поставити старий фільтр, подивитись, чи буде роб-, робити так, чи ні. Якщо буде, м, краще, значить треба ставити більший жикльор, просто-напросто з більшим перерізом. От якось так. Якщо я не правий, можете мене підправити, десь, може, я в чомусь помиляюсь. М, кри-, критика завжди приветствується, да, може хто що пораде. От якось так. Тому на цій ноті ми будемо завершувати нашу роботу. Ще раз вам покажу такого дракона. Попілац, да, це точно, що який був виміняний, ви-, виміняний на три ка це із на гравіцапу. От якось так. Тому що, допомагайте знайомим, близьким, рідним, робіть гарно, робимо так і далі буде.
One hour later.